Вітаю, друзі, на каналі Barosha. Сьогодні тема «Справжні маленькі дива – гібриди чихуахуа». Чі-Пу – суміш чихуахуа і пуделя, відомі дружелюбністю та активністю. Чі-Пу – розумні, вірні та люблячі собаки. Добре ладнають з дітьми та іншими домашніми тваринами. Вони легко піддаються дресируванню і стають гарними домашніми вихованцями. При змішуванні чихуахуа і джек-рассел-тер'єрів виходить Джек Чі – віддана та жива собака з сильним інстинктом здобичі. Якщо ви шукаєте мужню маленьку собачку, щоб додати трохи азарту в своє життя, Джек Чі може стати для вас ідеальним вихованцем. Чівіні – це помість чихуахуа і такси, маленькі собаки з великим характером. Чівіні енергійні та грайливі, але дуже галасливі. Їх важко дресирувати, вони не найкращий вибір для власників-початківців. Чі Чон – помість чихуахуа з бішон фрізе. Завдяки сміливому характеру чихуахуа та ентузіазму бішон, Чі Чон завжди буде тримати вас у напрузі. З ним можна виходити на прогулянку або валятися на дивані. Ці маленькі дива – відмінні компаньйони. Чі-спанієль – помість кокер-спанієля та чихуахуа. Це унікальна собака, що поєднує в собі найкращі якості двох абсолютно різних порід. Спанієль відомий своїм ніжним і люблячим характером, а чихуахуа – зухвалим. Чі-спанієль вірні своїм власникам і стають відмінними компаньйонами. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, приєднуйтесь до нас в Ютубі. Буде ще багато цікавого.